Сьогодні розберемо такі думки, які побутують в населенні, скажімо так, які люди, іноземці, чомусь десь почули і впевнені, що це так є, і це ми взяли з досвіду. Я просто якби виписав найчастіші ті речі, з якими до нас люди приходять з впевненістю і кажуть, що це так є, бо вони от точно знають. Звідки знають, не можуть сказати, але от точно знають. Якби, так? Давайте будемо розбирати, щоб бути розумнішими. Так? Перше, що на тимчасовому захисті можна відкрити приватного підприємця, самозайняту особу, наприклад, кота або алтонанішоду, без різниці, головне, що типу як приватний підприємець, не фірма, а саме приватний підприємець. Ні, це не є можливо. Це чітко, жорстко законом заборонено, саме міграційними законами заборонено. Є багато людей апелюють, так от у мене є приватний підприємець, і в мене ще тимчасовий захист. Якби так, треба розуміти, що приватними підприємцями, іноземцями, так, ними займаються як мінімум дві структури. Перше – це податкова структура, і друге – це міграційна служба. Так? І ці структури часто між собою не зв'язані, вони не мають однакової бази між собою, щоб бачити, хто там одна в одній, де там хто зареєстрований і на яких статусах вони зараз знаходяться. Так? Відповідно, якщо ваш знайомий, чи ви, чи хто зареєстрований як приватний підприємець, і там навіть деякий час працює, успішно навіть звіти здає, якісь податки платить, то це не значить, що ви робите це легально, тому що реєстрацію приватного підприємця, збір податків, зборів, там, отримання звітів там, і тому подібне, цим займається податкова служба. І, в принципі, без різниці, на якому статусі міграційному ви знаходитесь. Їхнє завдання – це вас контролювати, щоб ви не наробили дурниць, не наробили боргів, особливо податкових, і забрати у вас податки. Якби так, а це їхня основна функція, якби їм без різниці. А от міграційне законодавство, воно чітко забороняє, якби, бути приватним підприємцем зі статусом тимчасового захисту або зі статусом БФГД, так? Тому не робіть собі самі проблем, тому що потім рано чи пізно вам треба буде переоформлювати цей статус, там БФГД або тимчасовий захист, якби так, його переоформлювати на якийсь інший статус, і міграційна служба вас запитає, а що ви робили от увесь цей час на тимчасовому захисті, дайте довідку про доходи, дайте ще якісь речі і тому подібне. І якщо десь потім спливе, що ви весь цей час працювали приватним підприємцем, якби так, з цього може бути, залежно до якого менеджера ви, звісно, попадете, хтось просто закриє очі, ну, українці, війна, біженці, просто закриє очі і пропустить це мимо, а хтось може зробити вам велетенську проблему, коли вам вона буде найменше потрібна, якби так, коли вже там тимчасові статуси будуть відміняти, і далі ви або оформляєте новий статус, або виїжджаєте з країни, якби так. Третього варіанту, як зараз, не буде, що в будь-якому В будь-якій незрозумілій ситуації давайте оформляємо тимчасовий захист. Уже цього скоро не буде, тому якби дуже бережіться від таких думок, від таких радників, які вас нараджують, що це все легко, просто, давайте на тимчасовому захисті відкриємо приватного підприємця. Запам'ятайте, на тимчасовому захисті або на статусі Befogadott можна відкривати тільки компанію, тобто КФТ, ну, як різновидність компанії, так? З цим вирішили. Друге питання. <clears throat> Можна самостійно зареєструвати фірму без всяких помагаторів, без всяких грошей, просто десь там через хтось там Утфілкопу каже, або просто в Корманьоблок піти і зареєструвати фірму, і не треба вам помагаторів, не треба грошей. Всі розводять, всі дурять і тому подібне. Ні, не можна це зробити. Як мінімум для того, щоб зареєструвати компанію, вам потрібен адвокат. Так? Адвокати мають свою систему онлайн, яка дає доступ до суду компаній, тобто до відповідального суду, який проводить реєстрацію компаній. Так? І тільки адвокат через свою систему може це подавати документи до суду компанії, заливати туди там скани, там підписані з вами, чи там лічно, можливо, що до сих пір хтось носить якби ті документи, але тільки через адвоката. Так? Не можна, якби, якщо приватного підприємця можна зареєструвати самостійно, там, чи в податковій, чи, ну, там, бухгалтер якісь 3 копійки дати, і то швидко все там реєструється через Утфілкопу плюс, зараз воно все легко реєструється і так далі, то компанію ні. Компанію можна зареєструвати тільки через адвоката, як мінімум, або адвокатське об'єднання, або компанії, які займаються реєстрацією бізнесу, і вони в своєму вже або в штаті, або на підряді мають адвокатів, так, тому що реєстрація компанії – це трошки більше, ніж адвокат, якби так. Там дуже багато додаткових є питань, які потрібно вирішити до походу до адвоката, якби там з юридичними адресами, з там долями, з видами діяльності і тому подібне, і тому подібне, що теж якби бажано, щоб хтось грамотний вам з тим допоміг, якби, щоб потім не було, що ви зареєстрували компанію і потім ще 10 разів вносите зміни в ту компанію, і за кожну зміну знову вам прийдеться йти до адвоката і знову платити, якби, щоб вносити зміни в суд компанії, платити якесь державне мито і тому подібне. Тому якби ні, без помагаторів саме компанію ви зробити не можете. Якби так, завжди потрібно звертатися до якихось людей, які вам це допоможуть. Як мінімум, це має бути адвокат, це точно, якби так. З цим розібрались. Наступне. Дуже такий популярний міф. Прям от майже всі люди, які приходять до нас, хотіли б бізнес відкрити, ми розбираємо, от, можливо, там компанію багатьом підходить відкривати і так далі. І от такий популярний міф, щоб відкрити компанію, треба по-любому зразу мати 3 мільйона форінтів на руках, щоб покласти її на от рахунок як статутний капітал. От компанію обов'язково зразу ці гроші якби ставити.
Це теж міф. Цього нема, точніше, частково нема. Так, компанія в Угорщині мусить мати мінімальний статутний капітал 3 мільйона форинтів. Але цей статутний капітал ви можете вносити за декілька років. Так? Навіть вже з доходу, з прибутку ви можете отримати там прибуток, рекапіталізувати його, внести в статутний капітал і тому подібне. Нема такого, що ви прийшли до адвоката відкривати компанію і зразу там маєте показати веєр, там, от у мене 3 мільйони, куди класти. Нема такого. Можна стартувати, ну, до прикладу, 150 тисяч форинтів у вас є якби на статутний капітал, ви його стартуєте якби з тих 150 тисяч форинтів, з 200, з 300 тисяч форинтів, скільки є. І далі за кілька років ви можете докласти цей статутний капітал, уже там далі з цим вам бухгалтер допоможе, як це все робити. І так само для того не обов'язково в майбутньому, відкрию секрет, теж мати якісь прям живі гроші на руках, це все проводиться потім по бухгалтерії. Головне, щоб там за кілька років це все провелось, і адвокат пізніше знову заявив про це в суд компанії, що ви довнесли повний статутний капітал. Це дуже важливо, тому що це можна отримувати, якщо не заявити це вчасно, то можна отримувати через це як штрафи, так і ануляцію компанії взагалі, яка не підтвердила вчасно свій статутний капітал. Так? Це такий момент. Що ще наступний момент. Дуже популярний міф, що в компанії потрібен угорець. Тобто, якщо ви хочете створити в Угорщині компанію, вам в будь-якому випадку якийсь співзасновник потрібен угорець, тобто людина з угорським громадянством, для того, щоб компанію могли зареєструвати, щоб вона могла існувати. Так? Знову ж таки, це міф. Не існує такої норми закону чи такої вимоги. Немає такого. Ви можете бути як іноземець, одноосібним власником компанії, чи кілька іноземців ви можете зареєструвати компанію, спокійно працювати і нічого не боятися, ніякого угорця вам не треба, чи засновника, чи директора. В даний момент таких норм закону в Угорщині немає. Звідки взявся цей слух? Так? Взявся цей слух звідти, що в Угорщині угорські банки останніх там кілька років, мабуть, років 4-5 уже, дуже погано відкривають рахунки, майже не відкривають рахунки. Я навіть знаю такі компанії, які відкрили, спробували відкрити в Угорщині рахунок для компанії банківській, і через там 3-4 місяці спроб якби просто закрили тут компанію і переїхали кудись там до Словаччини чи куди, тому що просто вперлися в тупик якби, і не змогли відкрити тут рахунок. Так? І в зв'язку з цим народився цей міф, якби, що потрібен угорець, тому що саме якщо є угорець в засновниках або там директор, тоді банки відкривають якби добре ці рахунки. Але наразі, наскільки мені відомо, ця проблема трошки як то лід тронувся, так, і наскільки мені відомо, іноземцям зараз відкривають в Райфайзенбанку, і Револют Банк теж зареєстрував уже фізичну філію тут в Угорщині, і так само, наскільки я знаю, він вже відкриває банківські рахунки для підприємств, які мають іноземних засновників. Так? Ось це основні міфи, які ми хотіли пройти про відкриття бізнесу. Це прямо такі речі, з якими до нас майже кожна людина приходить і ці речі там озвучує. Тому вирішили про це зняти окремий ролик, щоб ви розуміли, що не все так важко чи неможливо, як хтось думає, чи як хтось розповідає. Все можливо, тримайтеся, не опускайте рук. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, ми завжди допоможемо. Якби вже не один бізнес ми допомогли людям відкрити. І я радію тому, що бізнес-спільнота в Угорщині українська росте, і ми будемо і надалі робити все для того, щоб ця бізнес-спільнота збільшувалася. Всього доброго!